Жив був собі хлопець на ім'я Володя. Він дуже любив кролів, аж настільки, що тримав їх не тільки у дворі, а й у хаті, у ванні, під ліжком і навіть у мікрохвильовці. Але то був тимчасовий притулок на одну ніч. Сашко мав улюбленого кроля на ім'я Пух. Пух був білий, пухнастий, як хмара з вати, і, як виявилось згодом, зовсім незвичайний. Одного дня Володя прокинувся від дивного звуку – бух-бух-бух, ніби хтось гупав ногами по підлозі. Він вискочив з ліжка, а замість свого кроля побачив кенгуру. Причому не якогось там маленького, а справжнісінького, здоровенного, з м'язами, як у качка з Тік-Ток. «Пух?» – нерішуче спитав Володя. «Буф!» – відповів кенгуру і стрибнув на кухню, де з'їв всю моркву, капусту і навіть обгриз половину. Володя в шоці. Він обдзвонив усіх ветеринарів, зоомагазини, навіть написав в чат Г П Т. Чи може кріль вирости в кенгуру, якщо його годувати енергетиками і мультивітамінами? G P T відповів: на жаль, ні. Але це звучить як початок цікавої історії. Коротше кажучи, виявилось, що Пух був не просто кролем, це був експериментальний австралійський кролінгуру, якого випадково переплутали з посилкою з AliExpress. А Володя – перший в Україні хлопець, який тримав удома кенгуро-кроля. З того часу вони разом виступають у цирку. Пух боксирує, а Володя розповідає цю історію всім глядачам і кожен раз додає: «Тримайте кролів, але перевіряйте, чи не росте в них хвіст кенгуру».